А в кривого танця та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Ми раді вас вітати на нашому загальношкільному святі. Разом з отцем Володимиром ми розпочинаємо наші великодні гаївки.
Христос воскрес! Радійте, люди! Біжіть у поле, у садок, збирайте гіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок.
Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
На вас погляне Божа Мати, радіючи з святих небес. Збирайтесь, діти, нам співати. Христос воскрес! Христос воскрес!
А зараз гаївочка «Подоляночка», четвертий.
Тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала. Устань, устань, подоляночко, умий личко, так як шкляночку, біжи до Дунаю, візьми ту, що з краю. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, травичко рідненьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
А зараз гаївка «Воротарчик».
А що ж то, а що ж то за пан іде? А що ж нам, а що ж нам за дар несе? Золоте, золоте горняточко, крайнє, крайнє дитяточко. Нема пана вдома, поїхав до Львова ключі купувати, замки замикати. А тепер не пропускаємо, кого любимо.
Весна кресла, кресла, що ти нам принесла, що ти нам принесла? Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Принесла вам росу, росу, дівоцькую красу, дівоцькую красу. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке.
Ой, несе весна відерця, дві душі та й повні. Ми з тобою два весельця у одному човні. Ой, несе весна відерця, блакитні та й сині. Ми немов берізка з кленом при одній стежині.
Вигравайте, сопілка, на дубі вербовій, на кутку зозулина, років любові.
Wie wil horen een historie van ene jonge smid die verbrandt op zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog, nog met mijn hamer, was ik nog met geweld op mijn aanveld. Geef de last van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een trouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog, nog met mijn hamer, was ik nog met geweld op mijn aanveld.
Het is de schoonste van de vrouwen, maar nooit was ze schoon serpent. Nooit kan zij haar bakje zouwen, nooit is zij het wel content. Was ik nog, nog de mijne hamer, was ik nog met geweld op mijn aanveld. Nooit mag ik een pintje drinken, nooit mag ik eens vrolijk zijn. Nooit kan ik iemand beschinken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog, nog de mijne hamer, was ik nog met geweld op mijn aanveld.
У нашім місті на горбочку стоїть церква на видочку. Біля неї, мов ті квіти, сидить старі й ходять діти. Ходять хлопці і дівчата, українські соколята. Ой, нумо, заплетімо шума.
Ой, нумо, нумо, заплетімо шума, шума заплетімо, гуляти ходімо. Ходить шума по діброві, а шум лиха не було. То зловила, то пропила, сукню доньці не купила. Постій, дочко, до суботи, справлю сукню ще чоботи, червону плахту, зелену запаску, люби мене, козаченько, розплетімо шума, шума розплетімо, гуляти ходімо. Ходить шума по діброві, а шума не було, то зловила, то пропила, сукню доньці не купила. Постій, дочко, до суботи, справлю сукню ще чоботи, червону плахту, зелену запаску, люби мене, Козаченько, як то твоя ласка.
Прийшла до нас весна красна, гаївочку нам принесла. Для панянок гаївочку, для парубків мандрівочку. Станьте, панянки, в коло, заспівайте весело. Запрошуємо до гаївки «Хто родився», 7 А клас.
Хто родився в січні, в коло ставай. Хто родився в січні, пару шукай. Хто родився в січні? Пара буде, пара буде, пара, ухаха. Буде пара, буде пара, буде пара, ухаха. Хто родився в березні, в коло ставай. Хто родився в березні, пару шукай. Буде пара, буде пара, буде пара, ухаха. Буде пара, буде пара, буде пара, ухаха. Хто родився в червні, в коло ставай. Хто родився в червні, пару шукай. Буде пара, буде пара, буде пара, ухаха. Буде пара, буде пара, буде пара, ухаха. Хто родився в серпні, в коло ставай. Хто родився в серпні, пару шукай. Буде пара, буде пара, буде пара, ухаха. Буде пара, буде пара, буде пара, ухаха. Хто родився в жовтні, в коло ставай. Хто родився в жовтні, пару шукай. Буде пара, буде пара, буде пара, ухаха. Буде пара, буде пара, буде пара, ухаха. Хто родився в Трускавці, в коло ставай. Хто родився в Трускавці, пару шукай. Буде пара, буде пара, буде пара, ухаха. Буде пара, буде пара, буде пара, ухаха. Хто родився не в Росії, в коло ставай. Хто родився не в Росії, пару шукай. Буде пара, буде пара, буде пара, ухаха. Буде пара, буде пара, буде пара, ухаха. Хто родився москалем, в коло ставай. Хто родився москалем, пару шукай. Нема пари, нема пари, нема пари, ухаха. Нема пари, нема пари, нема пари, ухаха. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Україна!
Від душі я з Великднем вітаю, щоб були всі здорові, щасливі, щоб віднині до року між вами нікого не бракло в родині.
Дякуємо. Запрошуємо до гаївки козачок.
Український козак, а чи вмієш ти танцювати гопак?
Та де ж бо я знаю, що то таке? Для мене це щось дивне, вільне й нове.
А чи хотів би ти того навчитись, танцювати й радіти, щоб не журитись? Якщо так, то дивися на мене уважно. Музику слухай, повторюй відважно.
Що робиш?
Було колись нас за давніх часів, не бракувало нам козаків. Зараз не знаю, де бо поділись, може, у Чорному морі згубились.
Нема, як колись український козак вмів танцювати польку й гопак. У шароварах, у вишиванці, гей, українці, ходімо до танцю.
Грає, і пісня лунає, а на українській землі. У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі.
Слухайте мене, я вам розкажу одну дивну казку. Дивну і чарівну. Люди у світі, що кажуть мовчати. Ми ж, українці, любимо співати.
Ми любимо танцювати! Так! Гопак! Що, будемо сумні?
Ні і ні!
Ми хочемо радіти!
Так, ще пак!
Давайте веселити!
Так, щоб не журити!
Музика грає і пісня лунає, а на українській землі. У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі. Слухай, мій друже, ти не журись, згадаймо часи, які були колись. Всі добрі люди разом забавлялись, щиро раділи і посміхались.
Над нами ясне сонце сія, і своїм миром усіх зігріва. Людському серцю радість дарує, на Україні весь люд танцює.
Музика грає і пісня лунає, а на українській землі. У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі.
Слухайте, народ, я не розумію, просто я вас дуже добре не чую. Ви за мною повторяйте, одним голосом співайте.
До гурту ходи! Спільноту роби!
Ні!
Мільйони людей! Нам
Кажуть окей. Планета уся, це наша сім'я. Всі! Щасливі усі, всі, всі, всі.
Музика грає і пісня лунає, грай по українській землі. У небі сонце світить, у нашім серці літо, і ми щасливі усі.
Ця пісенька просто клас. Можна послухати її ще один раз?
Запрошуємо до кульмінації кривого танцю.
А в кривого танця та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. Треба його вести, як віночок плести. Веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. Веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. Ой, там Романонько копає зілленько, копає, копає, яке є, не знає. Копає, копає, яке є, не знає. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, А вода по білому стиха йде, стиха йде. А вода по камені, вода по білому, стиха йде, стиха йде. Що перше зілленько, шалвія, шалвія, ой, бо ж то дівоча надія, надія. Надія, надія. Що друге зілленько, рутонька, рутонька, ой, бо ж то дівоча журбонька, журбонька.
Журбонька, журбонька.
Що третє зілленько, барвінок, барвінок, ой, бо ж то дівчатам на вінок, на вінок.
На вінок, на вінок.
А вода по камені, а вода по білому, стиха йде, стиха йде.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Перша школа найкраща!
Вашим ювілеєм. Дякуємо Богові за дар вашого життя, яке ви щедро посвячуєте служінню церкві, вашим вірним на парафії, нашим учням, усім тим, хто приходить до вас за порадою, допомогою, потіхою. Як добрий пастир, ви впевнено провадите довірене вам стадо до брам Небесного Царства дорогою любові, віри, милосердя, єдності і миру, дорогою святості. Тож нехай Господь щедро обдаровує вас усіма потрібними ласками, скріплюючи і надихаючи вас на працю у Божому винограднику. А Божа Мати гортає вас своїм покровом. Нехай у повноті сповнюється у вашому житті Божа воля, наша святість, многая літа, з молитвою, вдячністю і любов'ю. Вітаємо вас з днем народження!
Помолимося за здоров'я нашого отця Володимира, щоб він нас ще провадив і провадив довго і довго. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Многая літа ми в Бога просим, многая літа дай Боже нам, многая літа ми в Бога просим, многая літа дай Боже нам, многая, многая літа, щастя й миру на усе життя, многая літа, многая літа, хай буде, Боже, воля Твоя. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!